Друзі, доброго здоров'я всім. <clears throat> Сьогодні свято на роботі. Ну, на роботу не йшов, оскільки свято. І от прийшов до своїх крилів. Та й дивлюся, як вони, що вони тут. І в мене є деяке питання. От тут в мене живе самець, <clears throat> такий здоровий. Не знаю, скільки йому кілограм. Кілограм, певно, 5 має. От. Гарна погода у нас сьогодні, сонечко, якось перший день Миколая сонечко вийшло. До того тиждень похмуро було. От. І є ще в мене таких от дві самички. Одна живе ось тут, її немає зараз. Вона тут. А, вона вон, от вона там з маточника виглядає. <clears throat> Відкриємо. Так вона виглядає. І тут в неї є гніздечко. Таке я зробив їм. От, і подивіться, от в чому питання буде полягати. В цієї гніздечко таке, вона тут собі лежить, воно там сіно є, там під низом солома затрамбоване. От. А є ще одна крилиця, яка мала би бути покрита. Покрита вона мала би бути, от я написав, я купляв її покриту. Написав мені чоловік 5, 11, 24. А ця це є моя, ну я її давніше купляв. От, це вже стара крилиця, старша верніше. І вона була покрита оцим от самцом. От. І вона покрита в нас коли там 4 числа, я собі записав, 4.11, 24. Тобто сьогодні в нас вже є, от якщо на годиннику видно, 6 Миколая якраз, 6, 1, 6 12. <clears throat> Значить, від цього часу пройшов 31 день, а від цього часу пройшло 32 дні. Ну, я ще не знаю, бо я тільки почав їх тримати. От. Тобто я ще не знаю, чи я правильно там покрив її, чи неправильно, ну, але якби там, ну, по тих всіх, скажімо, по тих всіх моментах я дивився в Ютубі, то самець нормально впав Покрив її, впав, там через пару хвилин ще раз таке саме відбулося. Тобто мене от цікавить, чи це все правильно відбулося. І оця самиця, <clears throat> вона якби. Ну, тобто, на свою я не маю надії, там правильно, неправильно, буду її, от зараз пройде там, я знаю, що до 35 днів треба чекати. Якщо вона не вродить кроленят, ну, значить, відповідно, там можна її тоді дивитися, коли вона ще раз буде готова, і пускати ще раз до самця. А от з цією крилицею, це мені продав її чоловік, який займається кроликами давним-давно, і каже, що він впевнений, що вона покрита. От, і сказав число, я записав собі число, ну і відповідно вже пройшло от 31 день. І жінка замітила, що вона носить в зубах сіно, але в неї отаке побурхане гніздо. От. Тобто в гнізді сіно перевернуте, там знизу солома, але немає пуху, зовсім немає пуху, вона нічого не дерла з себе. От. І тому підкажіть мені наступну річ, чи вона дійсно є покрита, чи вона не покрита, чи вона, ну, коли вона має родити. Тобто я дуже хотів колись завести кріликів, бачив, як це все робить дідо мій. От. Але, ну, мені було на той час там 6-10 років, коли дідо жив. От, і коли дідо тримав тих кріликів, коли він ще мав здоров'я їх тримати. Ну і відповідно, я просто бачив, я не питався його, які там є моменти по утриманню тих крилів. От, але, ну так, по пам'яті своїй пригадую, як він їм їсти давав, як він їх там бачив, як дідо кріликів, як то кажуть, готував, м'ясо робив з них. Ну, тобто, отакі от всі моменти я то все так якби згадую собі зараз. Ну і дуже багато дивився ще по Ютубу, вчуся. От, так само, як один там тримає, інший господар, тобто кожен по-різному, кожен свої методи має. Хтось ті маточники ставить всередину, хтось їх чіпляє десь сюди спереду назовні. Ну, у мене така клітка вийшла, був такий каркас, я зробив ножки, поприварював, зробив збоку, зробив отвір, я думаю, то саме фактично зробив так, щоб воно відкривалося. От, ну, але мене цікавить, що це означає, що вона побурхала, оце все гніздо.
Чи це щось означає, що вона готується, чи. Ну, і кажу, жінка бачила, що вона носить траву в морді траву має. Не траву, а сіно, верніше, такими жмаками такими носить. Чи це означає, що вона щось там готується, чи ні? Ще є один такий момент, вона тут порозкидала дуже сильно багато. Відійди. Відійди, мала. От, о, ще один господар. Все мусить знати. І от вона накидала, я їм зараз ставлю в таких нержавіючних таких тарілочках воду. Ну і замінюю кожен раз, бо вода, вони там десь там щось накидають. І от вона також накидала сюди сіна. Не знаю, там просто так накидала, не просто так. Перебираю от зерна купа знизу, я потім то все діло, ту підставку витягую, викидаю в город. Чи там на купу, щоб перегнивало. От. Тут в них сіно зберігається завжди, завжди є сіно, завжди. Досхочу їдять. Може, хтось щось підскаже, як це все мало би виглядати. Ну, тобто, якщо враховуючи сьогодні, що сьогодні 31-й день, що вона покрита була. Тому, ну, не знаю. Я так спостерігаю по можливості зранку, ввечері, там, якщо є в обід, бо я якщо в обід на роботі, то я прошу, дзвоню малому, кажу, підійди, подивися, кажу, відкрий то зверху кришу і подивися, що там робиться. Ну, завжди там нічого, все нормально. Мене цікавить одне, чому вона не рве пух, якщо вона дійсно все покрита, і як би то можна було перевірити, ну, чи то вона покрита, чи ні, чи вона має тих, чи вона носить тих криленят, чи не носить. От. Ну, може хтось щось підскаже. А може і ще підскажете якісь моменти, чи тут все нормально. Ну, бо вчитися з чужих відео одне, але в кожного свої методи, в кожного своє, як то кажуть, бачення утримання крилів. Порода, це є каліфорнійська порода цих крилів. От. Ну, я щось так. В мене знайомий там по старій роботі тримав тих каліфорнійців і каже, що в принципі досить хороший вихід з них м'яса. От, і такі крилі досить нормально невибагливі, плюс-мінус, каже, і не хворіють практично. От, так що, ну, не знаю.
Якщо є якісь зауваження, наприклад, щось треба переробити, чи також би радий був почути ті зауваження. По самцю тримаю його в трохи іншій клітці. Ну, тут також був каркас, зробив, приварив просто ноги, обшив її. От, і все. Тут нічого немає, тут тримаю наразі отаке корму підсипати, такі поїлки. Зараз мушу підперти головою. Зараз покажу. О, таку підпирачку зробив. Тут відкривається криша. Ну і двері так само. Тут двері, криша, все відкривається. Таку бункерну годівницю йому поставив, бо він їсть, ну, о, щось сюди. Горох шарнув. Треба викинути. От. Ну і так от тримаю собі просто тут ті всі гранульований корм, то крилицям підсипаю по чуть-чуть, потім той. Тут 4 злаки змішані і плюс гранульований, тобто 5 цих, о, який величезний. Втікає, боїться. Так його деколи погладжу, він собі посидить, розслабиться. Нормально все. Так, це от я криля тримаю. Ну а тут також сіна має тут постійно в достатній кількості, необмеженій кількості. Ну і оцих криличок. Так що, ну, буду закінчувати, більше нема що вже розказати про них. Але я буду дуже радий, якщо хтось має крилів і якісь мені помилки підкаже, що, ну, може я щось не так роблю, може щось треба тут ще більш постелити, бо тут у них є по дошці в кожного, в кожній є дошка, на якій вони можуть собі там сидіти там сміло і щоб не на сітці. Сітка 25 на 15 очко, внизу, спереду і все. Ті задня, бокова і задня стінка обшиті таким матеріалом, що не продувається. От. Тут криша не піднімається, я її прикрутив, бо вона пластикова така, все, така панелька з пластикового алюмінію. От, і все. Тому <clears throat> наразі дуже чекаю, якщо би хтось підказав по крилиці, ну і по утриманню, може якісь помилки є. Ну і наразі все. Зі святом всіх і до наступного відео.